Росія настільки охрінєла, що вона говорить Заходу, що коли ви готуєте гарантії безпеки для України, то мають готуватись гарантії безпеки і для Росії. Просто дурка росте і процвітає. Гарантії безпеки для Росії. Та, хто напала і веде агресивну війну в іншій країні незалежній. Агресор і терорист. Це як терорист підірвав вас бомба і говорить: мені гарантії безпеки дайте. От такі самі. Які гарантії безпеки ліквідувати треба? Розумієте? Гарантії безпеки. Я на вас напав, ви якщо Україні щось обіцяєте, то і мені пообіцяєте. Що тобі пообіцяти? Це ж він не хоче, щоб ми пообіцяли віддати йому ще території? Просто. І це заява оце останніх двох днів, розумієте? Ну, я не знаю, там ретроградний Меркурій, може Сатурн, Юпітер тисне, я не знаю що. Можливо, там е- чобітки тиснуть, не той розмір вдягли. Чи плавки дуже жмуть. Ну це просто якийсь бред, він просто процвітає. При тому, що Росія сьогодні вдарила, от сьогодні, сто шістдесят чотири повітряних об'єкти, які були в, в повітрі. сто п'ятдесят сім Б П Л А, шість ракет С триста і одна ракета Х п'ятдесят дев'ять. Гарантії безпеки їм треба, розумієте? Вони терористично б-, б'ють по мирних тилових містах, вбиваючи людей, і вони кажуть, нам треба гарантії безпеки. Дурка процвітає. І не е, західні країни це ще слухають і коментують у стилі «Ми вітаємо, що правитель Росії, вітаємо повідомлення, що правитель Росії не проти, щоб Україна стала Євросоюзом». Вони ще коментують це. Просто отрив башки, як то кажуть. І саме тому я виходжу, постійно вам проговорюю, що є основні речі, основні, вони важливі. А все інше другорядне або взагалі не, не варто звертати. Оце навколо, це просто інформаційний шум, інформаційна злива, яка на вас ліється, щоб забити вам баки і відволікти від основного. І всякий бред вам оце годувати, щоб ви до нього звикали і вважали, що це нормально. Це ненормально, бо це наше життя, життя українців.